Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Новини з фронту за минулу добу. Е, маємо вісім зривів тиші з боку окупантів московицьких. Звичайно, нагадаю, що е, вчора вони обстріляли житлові будинки, Новоселівку другу, е, і загинув місцевий житель тридцять п'ятого року народження. Також під час обстрілу було поранено воїна. Як передає прес-центр операції Об'єднаних сил, стан його здоров'я задовільний. Зокрема, окупанти ще й обстріляли Новомихайлівку, і в результаті була пошкоджена лінія електропередач, пошкоджена територія ферми, а через те, що була пошкоджена лінія електропередач, то без світла залишились чотири населених пункти: Тарамчук, Славне, Солодке, Новомихайлівка. Зокрема, Новомихайлівка також залишилась ще без води. А тим часом С Б У викрила агента московицьких спецслужб. Як нам повідомляє прес-служба С Б У, російських кураторів цікавили відомості про задіяні в, опер... в зоні операції Об'єднаних сил новітні зразки зброї та військової техніки, місця дислокації, кількість особового складу підрозділів Збройних сил тощо. За даними слідства, також шпигуна затримано на гарячому під час передачі відомостей військового характеру представнику спецслужб Російської Федерації електронними каналами зв'язку. Нам повідомляється також, що цього агента вже затримали і суд його арештував. І ось ми можемо бачити, як відбувалося його затримання. І ще повідомляється, що він отримував винагороду за свої діяння, періодично виїжджав в зону проведення операції Об'єднаних сил для збору розвідувальної інформації. Ось таке було завдання спецслужб Московії. І е, Магучіх, спортсменка, яка обіймалася з російською спортсменкою, вперше прокоментувала те, що сталося. Е, е, сьогодні спортсмени прибули вже в Бориспіль. І, власне, можемо почути коментар української е, легкоатлетки, яке вона давала, зокрема, ен ве. Послухаємо.
Для мене дуже важлива. Вона була, змагання були трішки складніші емоційно та фізично, на те були свої причини, але для мене ця медаль, вона як золота. І насамперед після змагань Ми всі традиційно привітали одну одну, і в цьому не було ніякої моєї політичної які, якоїсь позиції. У нас є свобода думки, тому я дякую всім людям, котрі мене підтримували та розуміють мене. І хочу подякувати все ж таки теж людям, які мене критикують, тому що це такий для мене досвід, і це зробить мене сильнішою. Я ще раз кажу, в мене не було ніякої політичної якоїсь позиції, і тим паче я не хочу заперечувати, що йде війна між Україною та Російською Федерацією. Ми просто привіталися за олімпійськими традиціями, і я дуже шаную воїнів, які змагаються за те, щоб ми змогли виступати на міжнародній арені. Це була дуже така емоційне змагання для мене, тому що я ще молода спортсменка, і це Олімпійські ігри, і в мене були фізичні проблеми, але я дуже була рада, що я справилась з цим, і ми просто привітали одну одну, та також спортсменку з Австралії. Все.
Ось ми ще бачили на цих кадрах каратиста Горуна, який підтримав легкоатлетку, коли почався, на неї навалився шквал критики за ці ось обійми, які ви бачите на світлині. Нагадаю, що і росіянка має звання в своїх там Збройних силах Московії, і Ярослава Магучіх теж має звання в Збройних силах України. І тоді Горуна казав, що відібіться від спортсменів за особисті відносини. Також нагадаю, що заступниця міністра оборони України Ганна Маляр сказала, що проведе розмову з Ярославою Магучіх. Такі були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам за підтримку, дуже дякуємо. Хто хоче і може підтримати нас гривнею, всі реквізити є у нас на сайті. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.